Добрий день. Мороз два нуль. Не думалось, не гадалось. На ніч передавало вісім-шість градусів. Картошки жопа. Вся. Десь бачите зелену? Я не бачу. Картошка вся. Ех. Картошку всю взяло. Ну, відійде, якийсь урожай буде, звичайно. Щось буде, але вже не то. Дальше. Виноград. Нема. Нема, не буде. Нема і не буде. Картопля під агроволокном. Дальше подивлюсь. Виноград. Нема. Положив на землю. Все. Нема і не буде. Клас. Картопля під агроволокном. Все чудово. Все чудово. Агроволокно. Респект. Першу поїмо. Далі будемо чекати. Виноград. Все. Гайки. Виноград. Завязі. Все. Все. Поїли винограду в цьому році. Я таки був радий. Скільки завязі було. Думав, діти наїдяться. Нема. Нема. Весь. І ніч була тепла, ой, вечір був теплий. Знаєте, в чому прикол? Самий більший прикол в тому, що я розкрив вчора вечором всю полуницю. Що я розкрив вечором всю полуницю. Добре, хоч перша ягода буде. Тому що потім, де були цвіти, перші завязі, ну, маленькі завязі, тобто все розклупив, вже мурашка доїдає. Бачите, всередині чорне. Все. Ну, де ягоди вже були пов'язані добре, їм нічого. Цвіток один зелений, жовтий, другий чорний. І ягода оця, скоріш за все, її не буде.
Тупо тиждень в мене стояла, вона накрита, я не трогав. Щоб не мучитися, відкрив, закрив. А вчора вирішив, дивлюсь, уже трохи потепління, відкрив. Відкрив. А це я навіть зранку і не бачив. Це я вечором. Ой, не вечором, а тільки що вийшов, десь в обід. Сусіди кажуть, мороз був, я кажу, да ну нафіг. Не должно було бути морозу. Він каже, піди подивись. От і подивились. Природу не надуриш. Якщо захотіла прибить тобі урожай. Ну я вчора повідкривав, тому що думав, скільки можна тримати, і воно париться, і ягода почала гнисти. Ось попадається ось така ягода. Фокусується. Ось така ягода вже попадається. Ну, небагато, ну на метр погонний, може одна. А то ні, десь на три метри погонних одна. Але, але, тобто, думаю, повідкриваю, бо запариться вже ця ягода там під агроволокном цим. Ах, навіть не знаю, нема слов. Обідно. Обідно. Йдемте пройдемося, ще подивимося. Тут на перворічці вже почало стиг... ну, почали навіть стигнути. Це перворічка. Ну тут ще оставалось трохи цвітів, я не знаю. Тут сиділа бджілка. Він живий чи не живий. Ну я трогати їх не буду, може. Може одійдуть вдруг. <laughs> Ну, бачите, вже перші ягоди почали стинути. Червоніють потрошку. Ось червоні вже попадаються. Куча ягод ще зелених. Ну як куча, небагато. Якби оці цвіточки ще дійшли, які тут залишились, було б краще, звичайно. Ну, з таким поворотом хотілося б побачити віддачу ринку і адекватну ціну, щоб хоча б частково перекрила втрати. Ну, якщо по-чесному, то ці цвіточки, ці ягоди, які померзли, то це була б остання ягода, та що невелика б пішла на консервацію, на закрутки, на компоти. Але ж є і отакі випадки, ви подивіться.
Тут цілі ягоди попропадали. Це який був мороз? Мінус три. Тобто чуть більше нормально. Якщо чуть менші, ось чорні, чорні ягоди, чорні, які були догори, всі чорні. Тут знизу нормальні. Які торчали догори, всі чорні. Ось. Ось. І це, ну, крайня грядка, там далі поле. Купчиха. Купчиха, купчиха. Десь побило, десь ціле. Ну і багато пов'язало, звичайно, але теж чорні. Щось буде. Щось, щось продамо. А щось пропало. Я думаю, на мій погляд, відсотків двадцять точно пропало. Не буду давати тридцять, дам двадцять. Може тридцять. Від двадцяти до тридцяти не більше. Не більше тридцяти відсотків пропало. Із-за того, що я вирішив вчора відкрити. Думаю, запариться, запариться. Запарилась. Запарилась. Отпарилась. Фух, добре. Пишіть коментарі, у кого які були морози цієї ночі, чи були. були. Тобто я взагалі не ожидав е, цієї ночі мороз побачити. Для мене це був шок. Тільки що. Добре, всім терпіння, сил, наснаги та удачі.